Ну, не знаю, сподобалась вам а, моя така душевна розповідь, яка була під а, рільсом, під відео. <clears throat> Але це кусочок того, що відбувалося зі мною. Якщо розповідати взагалі в загальному контексті, тобто, знаєте, на додаток того, що дуже багато зараз розвелося, як є говорять, знавців, там, фахівців і та інше. Я хочу відповісти вам, що вони завжди були, але так як у нас двадцять перше століття і дуже багато платформ, дуже багато різноманіття взаємодії з людьми, то вони зазвичай вийшли і пропонують себе. А також можу сказати, що коли відбувається хаос у світі, дуже багато людей, які відчувають щось, особливо коли йде війна, особливо коли вони в самому центрі, так би мовити, хаосу у цьому. І, наприклад, про мене, я дуже довго не виходила взагалі і не, а, а як сказати, так хотіла швидко, не створювала свою платформу, тобто свій канал там на YouTube, в, в Тіктоці, тому що у мене були блоки. Хоча я психолог, у мене перша, перша <laughs> освіта психологія, практична психологія, але у мене були блоки, які я подолала. І взагалі те, що я писала, що я була не така, я була не така з дитинства. І тому, напевно, я більше відчувала себе за потрібною з тваринами, птахами та квітами та травками. У мене була дуже класна бабуся, яка е, щось знала, але дуже багато чого не розповіла, на жаль. І коли я бачила щось, мені говорили, напевно, для, задля того я дуже вдячна за це і своїм батькам, і своїй бабусі, що вони мене таким чином, як би мовити, Захищали мою психіку, психіку, тому що те, що я бачила, чула, мені, мені говорили, що я там собі щось уявляю, і так як я була творча така людина взагалі з дитинства, я малювала, писала вірші, і дуже багато я і танцями займалась. Ну, тобто я дуже така людина різноманітними такими частинами свого життя, тобто це не картами я стала займатися не так багато часу. Тобто я не можу сказати, що я з дитинства вже розпочала там щось гадати чи щось викладати. Розпочала я взагалі з звичайних карт, тому що моя бабуся, вона дуже класно гадала на звичайних циганських картах. І я у неї дуже багато чого навчилась, тому що ми багато часу проводили разом і грали навіть. І що я запам'ятала, що вона дуже багато розказувала мені казок. І ці казки, вони були незвичайні. Їх не писали в книжцях. І вона таке враження, що вона їх на ходу просто от створювала. І ці казки, потім я вже зрозуміла, вони а, про той світ, а, який ми, ну так би мовити, якщо ми говоримо про наш світ та інший світ, вона розповідала про нього. І також я можу згадати, як розповідав мій тато, що є ще один світ, який ми не бачимо, але він існує. І те, що ми не бачимо, це не означає, що його немає. Розумієте? Але ніхто мені тоді не мог, не міг пояснити, чому я бачу мертвих. Вони просто, спасибі їм за те, що вони вірили мені, але вони якось а, не хотіли так от сприймати, так, як зараз я розповідаю, тому що я це все пережила. І в мене не просто, а, як розповідають, там розпаковка, штовхають. Якщо ви захочете, я вам розповім, як у мене відбувалися всі ці процеси і чому взагалі я почала розвиватися в духовному сенсі. Ну, тобто в духовному це не говориться те, те, що тільки про магічні якісь впливи чи взаємодію з магією. Це взагалі е, А духовне зростання – це коли ми чомусь навчаємося і хочемо дізнатися більше, ніж ми знаємо і уявляємо. І наш світоогляд, він змінюється. І навіть квантової фізики вже є доказові моменти, пов'язані з тим, як ми можемо переміщатися навіть. Тому це трошечки така застава, заставка. Мені чогось захотілося вам розповісти про це, тому що реально якось, ну, напевно, прийшов час а, розповісти трошки про себе.